Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Наразі весь прибуток від лотерей перераховується на нашу армію. А в ефірі дві тисячі дев'ятсот шістдесят сьомий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони сто дві тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. сорок два, сорок три, двадцять вісім, чотири, двадцять дев'ять. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі сім тисяч вісімсот дев'яносто дев'ятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! шістдесят шість, дев'ятнадцять, п'ятнадцять, п'ятдесят два, тридцять, п'ятдесят вісім, сімдесят п'ять, тридцять три, шістдесят три, двадцять вісім, одинадцять, сорок один, сімдесят три, сорок три, сімдесят один, вісімдесят, шістдесят сім, сімдесят сім, сімдесят чотири, п'ятдесят п'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч сімсот п'ятдесят другий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу.
сім, два, п'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. сім, два, п'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!